Стрільці, що вас чекає в травні? Дивимося, що чекає стрільців в травні на цілий місяць. Дивимося новесенькими картками, які показують більше ваш внутрішній стан, наскільки ви слухаєте свою інтуїцію. Дивимось про стрільців на весь місяць травень. Аж цілих дві картки випадають, дивіться. Ви можете отримати якусь пораду, підтримку від людини, від якої ви не очікували це. Можливо, навіть подарунок буде, або пропозиція, яку ви також не очікували. Буде якась неочікувана інформація для вас. Можливо, з минулого, до речі, буде ця інформація. І саме ця інформація підштовхне вас до нових дій, до нових перспектив, де ви зрозумієте, що, можливо, вам треба нове хобі, новий відпочинок або нове рішення прийняти. І саме це рішення буде для вас успіхом. Дивіться, у вас туз мечів, ви виходите переможцем і ви робите правильний вибір. У вас будуть зміни. Можливо, це буде довгоочікувана для вас пропозиція, через яку ви зміните повністю своє життя, можливо, навіть місце знаходження зміните. Можливо, це дуже-дуже серйозний проєкт буде для вас. Тобто слідкуйте за інформацією, яка вам поступає від минулих людей або від теперішніх, від незнайомої людини, до речі, це може бути. Ну, в принципі, якась інформація неочікувана для вас, саме ця інформація змінить ваше життя на успіх. На успіх, у вас просто неймовірні перспективи в цьому.